Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Думаю, більшість з нас розуміє, що наше суспільство має проблему з алкоголем і з іншими залежностями. Але також підозрюю, що мало хто усвідомлює, наскільки великий масштаб цієї проблеми. Саме про це ми сьогодні будемо говорити, і в нас в гостях отець Юрій Дрізд, який є сотрудником храму Різдва Пресвятої Богородиці, а також голова руху за тверезість життя Львівської архієпархії УГКЦ. Отче, вітаю вас в гостях.
Дякую.
Знаєте, отче, насправді ця тема, як ви доречно згадали перед ефіром, час від часу виринає на порядку денному нашої свідомості, свідомості нашого суспільства. І я думаю, якщо існує рух за тверезість життя, який ви очолюєте, так, то це означає, що ми маємо проблему з тверезістю. І я би хотів, щоб ви на початок трошки описали, наскільки великий масштаб цієї проблеми, яку ми маємо в нашому суспільстві.
Ну, так, до точності, щоб бути чесним, то, напевно, тепер в стані війни є важко відповісти, бо ніхто так і направду не може зараз дослідити, так? Але те, що ми знаємо ще до війни, то статистика приблизно можемо твердо стверджувати десь мільйон людей, які є чітко залежними, і увага! Це треба робити похибку на це, що це люди, які пройшли через наркологію, так? Опинились там, тобто офіційно реєстровані. А якщо ми дивимося на звикле життя, і скільки людей туди не дійде, то, кажуть фахівці, сміло можемо множити на 10. Колись, знаю, була така розмова, що якщо ми дивимося на залежну людину, умовно, людина сімейна, дружина, двоє діток, в середньому виходило число, що у нас півнації хворі, бо залежний батько, але терпить вся сім'я. Так? І тому ця хвороба – це не тільки хвороба, яка вражає когось конкретного одного, а від того страждають всі, хто довкола неї. Тому думаю, що проблема дуже-дуже велика. І, як на мене, з досвіду також інших народів і країн, після війни, я думаю, вона ж стане ще більше. Маю такий страх, скажімо.
Десь так.
Тобто, насправді, статистика досить сумна.
Так.
Хоча, знаєте, насправді мені так здається, що більшість людей не усвідомлює, наскільки це велика проблема. І сам факт, що ми це актуалізуємо, я думаю, це велике добро для майбутнього нашого народу. Але якщо ми порівняємо ситуацію в нашій країні з іншими країнами, сам факт існування, скажімо, Всесвітнього дня тверезості, він свідчить, що це не тільки наша національна проблема, що вона має світовий вимір. От що ви скажете про це місце України в цьому рейтингу, антирейтингу?
Зрозумів, дякую за запитання. Отже, якщо ми знову ж таки відштовхуємося від статистики Всесвітньої організації охорони здоров'я, то десь в останніх роках 10 ми були, напевно, в топі, якщо так можна сказати, в перших рядках тих, хто має з тим трудність. Особливо останніми часами, ще десь, напевно, до карантину також, в нас були величезні виклики з підлітковим алкоголізмом. Так? Там ми були, ну, чи не перші або другі, якщо мені пам'ять не зраджує, на перших-других місцях. Так? Трудність, власне, в тому, що гарно підмічено, що мова йде про свідомість, про усвідомлення, про розуміння. Коли ж ми говоримо про підлітків, то прекрасно розуміємо, саме вона відсутня. І от ці такі загравання, в лапках назвемо, так званими тими енергетиками і так далі, виявляється дуже шкідливі, дуже руйнівні, і більше того, дуже швидко і міцно людину втягують в стан залежності. Ну, якби так.
Такі лідируючі позиції, <laughs> ну, лідируючі в лапках, бо це з кінця. Чим вони зумовлені? Чому саме от наш народ є такий податливий на такі форми залежностей алкогольних?
Якщо ми поглянемо, наприклад, в історію нашого народу, то стає дуже чітко зрозуміло, що справді щось відбулося. І відбулося досить значне. Бо, розглядаючи часи, непрості часи, повні викликів, до Другої світової війни, пам'ять народу береже, а особисто згадуючи, коли ми їздили з такими місіями в тверезості по селах, містечках, одна така старша поважна пані каже: «Отче, зачекайте, я вам щось принесу». І принесла такий, як це колись казали, кілішок з такого грубого шкла. Каже: «Отче, отакий кілішок ходив по весіллю, і один-два за ціле весілля, як тобі припало, що ти міг пригубити, це було щастя». Тим не менше, радості було багато. Моя суб'єктивна думка, зрештою, із тими, з ким співпрацюю в даному питанні, погоджується, на духовному рівні ми змінилися.
Оцей Радянський Союз, оця система диявольська, інакше я її не назву, вона спустошила людям душі. Вона людям вкрала відчуття гідності, достоїнства, а як наслідок люди втратили відчуття справжньої радості. Люди шукають по своєму поклику свого серця, і це є нормально, живо, здорово, так і від Бога, шукають радості. Справжньої не так легко знайти, і отже, легке вирішення – замінники.
Є така думка, що, на жаль, першу чарку дітям наливають їхні батьки. Не знаю, чи ви з цим погодитесь, але багато хто так стверджує. От з вашого досвіду, це так є?
100%. Це я говорю на статистиці, яку ми позбирали з цілою командою, якою їздили з місіями тверезості. Коли ми заходили в сільські школи з старшокласниками, мали такі розмови, і на це запитання практично завжди твердо більша половина класу піднімала руки. Та, очевидно, вони це робили, коли не було там вчителів, вони чулися вільно з нами, та? То 100%. І найскладніше в тій ситуації, що є? Алкоголь сам по собі, речовина нейтральна. Так? Коли ж ти її отримуєш з рук дорогих тобі, хто тебе любить, то що це означає? Для тебе він перестає бути нейтральна речовина. Для тебе він стає, очевидно, добро.
Угу.
Може тато, мама чи хтось з рідних щось погане дати дитині? Та ніколи. Правда ж, ми це прекрасно розуміємо. І працюючи в різних реабілітаційних центрах, мені згадується такий досвід одного чоловіка, який зруйнував через алкоголь своє життя, життя багатьох, провів багато років в місцях позбавлення волі, і його так шалено боліло до нестями. Він каже, знаєте, моя пам'ять береже цю картину як фотографію. Мені 6 років, моя мама приводить мене зі школи, з лінійки 1 вересня, садить мене за стіл, каже, наливає собі, наливає мені і каже, дозвольте мовою оригіналу. Ну що, пацан, за взрослою. І так понеслось, що я опинився в тюрмах і так далі. Тому це страшне лихо. Вважаю, що це страшне лихо, і воно потребує бути акуратними. Так.
Чому батьки так роблять? Це необізнаність. От, очевидно, що жоден тато чи мама не хочуть зла своїй дитині. Отже, вони щиро вірять, що такі дії налити дитині чи спонукати її до випивки – це щось добре вони роблять. З чим це пов'язано?
Я думаю, елементарна необізнаність, нерозуміння. Очевидно, щирі наміри, бажання добра, але по факту необізнаність, нерозуміння, що справді вони роблять.
Знаєте, я думаю, що ще також часто є різні міфи, які стоять, так би мовити, на сторожі алкоголізму, про те, що там алкоголь є корисним для організму, добре впливає на серцево-судинну систему. Ну, інші ці міфи, які вже, в принципі, останніми роками є повністю спростовані всіма авторитетними дослідженнями, жодних даних, які би говорили хоча б про якусь користь алкоголю, немає, все спростовано. Але мені здається, що більшість людей, вони продовжують вірити в ці міфи, що алкоголь там зігріває чи лікує від простуди. Розумієте? І от в нашому народі, мені так здається, є досить багато цих міфів, з якими ви отакими основними зустрічалися, які, власне, забезпечують оцю стійкість любові в лапках до алкоголю в народі.
Ну, я чесно так відверто зізнаю, щоб були якісь такі конкретно виражені. Очевидно, що там зимою десь говорять про те, що він тебе там зігріє, полікує. Є, воно є, але мені виглядає, що навіть питання не стільки навіть в тих же міфах, як в самому підході. Пояснюю. Так колись Господь благословив, що мені довелось досить років прожити, навчатись за кордоном. І, знаєте, вино зі столу не сходить ні на обід, ні на вечерю. А проблеми алкогольної немає. Я собі пригадую, як мій приятель, також священник, в одному із міст Італії, коли приїхав до нього з такими місіями, вечеряємо, сіли, і він каже, зараз я тебе чогось навчу. Мене навчив, ну, не скажу хто, але дуже поважний із єпископів конференції єпископів Італії. Він мене навчив, як пити алкоголь. Мені стало цікаво. Кажу, давай. Наливаю ось такий наперсток. Цілий вечір, розмова, яка тривала 3-4 години, так смакується цей наперсток. Тобто мова йде, якщо по-чесному, власне, в нас на кількість всі дивляться. А в нормальному світі просто дивляться, в здоровому світі, де люди себе поважають, дивляться на якісь смакові властивості і так далі. І ніхто не переакцентовує, що це має бути дуже кількісно. І там вони дослідили, що є три рівні сприйняття смаку алкоголю і так далі. Але їм це достатньо. Чому? Тому що, якби, ну, ціллю, метою їхньої зустрічі – радість зустрічі. Радість зустріти один одного, обдарувати один одного зустріччю. Так? А все інше – це додаток. І тепер, власне, тут мова, як на мене, про свідомість, про те, як я живу моє життя, як я його переживаю, чим воно наповнене, маю я чим поділитись. Я настільки відкритий, щоб прийняти те, з чим зі мною діляться. Та? І коли є от такі вищі, як на мене, радості, та? Тоді там ті інші, вони на своєму місці стоять і вони взагалі не перешкоджають.
Ви знаєте, от це, що ви розказуєте, мене наштовхнуло на таку думку. Я раніше, зараз, правда, вже останнім часом не чув такого, бо зараз більше тема війни на слуху, але часто буває в таких розмовах люди хваляться, от ми вчора мали таке застілля, от ми стільки випили, я стільки випив. І от оця от культура того, скільки ти можеш випити, воно якось є не знаю, в компаніях свідченням того, якоїсь твоєї винятковості. І ця, мені здається, що це отака думка, вона також передається молодим людям, і вони теж думають, що якщо я зможу багато випити, то мене будуть через це поважати. І от в цьому контексті мені також виглядає, що проблема в селах, напевно, мала би бути більш гостріша з алкоголем, ніж в містах. Але от, можливо, я помиляюся, от, з вашого досвіду, чи є оця відмінність?
Ну, відмінність є, очевидно, і вже би тепер навіть не казав, що в кількості спожитого. Відмінність є, власне, яка є продиктована викликами життя і, ну, і того, чого вони зустрічають кожен день. Наприклад, людина, якщо ще в селі є і ще працює на землі, то контакт з землею, очевидно, то всі ми знаємо, хто любить там десь попрацювати на землі, він, ну, якби своє дуже-дуже багато дає. Але пізніше, там, по роботі, я когось зустріла, чи хтось йде до когось працювати і з ним там алкоголем розраховується. На тому місці люди знімають стрес. Люди живуть в таких шалених ритмах, які не є властиві, ані не є природні до нашого внутрішнього стану людини. І це стресує дуже багато. Це людям приносить такі, ну, надмірні затрати енергетичні. І тому хочеться швидко це вирішити. Та і тут алкоголь дуже-дуже швидко, якби в лапках, скажімо, допомагає тобі в цьому. Є відмінності, але я би не казав, що вже тепер по кількості. Відмінності полягають, кажу, в способі життя і тому, якби, на що я хочу собі відповісти алкоголем. Та, бо коли переді мною алкоголь, я завжди шукаю чогось. Переді мною стоїть запитання, і я от пробую вирішити це запитання якби алкоголем.
Причини різні в селі, в місті споживання.
Ну, так, точно. Це точно.
А якщо ми говоримо про чоловіків і жінок, чи змінилася оця пропорція? Бо раніше алкоголізм асоціювався в основному з чоловіками. Зараз чи це змінилося? Чи жіночий алкоголізм росте?
Ну, я точно що можу сказати, що він небезпечніший жіночий. І багато трагічніший в наслідках. Силою, напевно, жіночого організму. Це очевидно. Щодо там чисельної пропорційності, я не буду готовий зараз, ну, не оперую жодними такими даними, але те, що знаю і що зустрічаю, То змінилося так. Наприклад, беручи навіть до уваги ті, які звертаються про допомогу, то тепер досить часто появляється серед них молодих жінок, молодих, сімейних, увага, успішних по світському навіть, та, є таке, погоджуюсь.
Знаєте, я думаю, що це теж пов'язано з тим, про що ви згадали, що є міф про те, що алкоголь здатний нас позбавити стресу. Але насправді, з медичної точки зору, наскільки я знайомий, він не є антидепресантом, він є депресантом. Тобто він може дати якесь ефемерне відчуття полегшення, але в результаті це тільки погіршить ситуацію.
Ну, тут треба бути, мені здається, чесними до кінця, бо інакше цього не вирішити. В чому суть? Суть у тому, що він дає дуже швидке і дуже сильне розслаблення. То, що як миттєве, те, що є продовження, це швидше те, про що говорили, так?
Миттєве.
Що він більше потім ще глибше тебе заведе. Але от саме цей нехай короткий момент, в лапках під знаком плюс, він дуже сильно закарбовується в людям в свідомості, підсвідомості. І коли люди завжди до нього повертаються, це, власне, вони чому повертаються? А тому, що пам'ять береже. Вони саме за цим повертаються. Очевидно, що тут, напевно, більше мова йшлася б про роботу, нести просвіту в тому розумінні, а які можуть бути альтернативні способи, методи справді знімання стресу, розслаблення. Бо просто сказати, що це погано, це не працює. Це, ну, з того, що знаю, з досвіду тих людей, яких зустрічаєш, це нічого не дасть.
Треба дати альтернативу.
Очевидно.
Мені здається, що дуже доброю альтернативою, але в довгостроковій перспективі, це є спорт і пропагування такого здорового способу життя, якихось спортивних секцій. Воно би могло дати, ну, добру допомогу нашим молодим людям.
Більше того, це історією підтверджене. Це колись свого часу тут нас на Галичині, часів митрополита Андрея Шептицького, всі ці спортові товариства, «Сокіл» і так далі, вся ця акція відродження тоді, що відбувалась, вони мали місце. Вони дали свої результати, вони заклали дуже здорову таку націю, яка пізніше в боротьбі за свою свободу, хлопці, які формовані були там, ставали вояками УПА. Так, це правда. Хоча, скажу відверто, добре, но недостатньо. Не кожному заходить спорт, це раз. По-друге, спорт це є, ну, якби стосується нашої фізіології. Тут, думаю, ще би було добре попрацювати на такому, знаєте, психологічно-духовному аспекті, щоб і тут щось підсилити, щось таке, що запалить, щось, що укрилить, бо хто не сильний в спорті, він може себе знайти в якомусь ментальному розвитку, так? В якихось таких речах, дійсностях, які його будуть цікавити. Тому думаю, що так.
Так, ви цілком праві, що потрібно комплексно підходити до вирішення проблеми.
Угу.
Але коли ми говоримо про залежність, це ж не тільки алкоголь, правильно? Це і наркотики, і ігроманія. Чи міняється оця структура залежностей за останні роки там, чи десятиліття в нашій країні? Які залежності виходять зараз на перше місце, якщо відкинути, винести за дужки алкоголь?
Дуже. Дуже. Зараз, напевно, ігрова, та і тільки дуже якби важливим підмітити, що мається на увазі ігрова, та? Вона, напевно, мені здається, в топі. Тому що вона такою найменше виглядає, але найбільш підступна. Це такі мої суб'єктивні. І, наприклад, беручи до уваги кількість звернень за допомогою, особливо тут стосується підліткового віку, та ігрова, починаючи від комп'ютерів, тоді трошки копнемо глибше соцмережі, те, що називається сучасною мовою залипання, так, там, в смартфоні і тому подібне. І якщо подивитися на ті динаміки, що відбуваються з людиною, люди ніколи це не назвуть зразу, що це в них така залежність. Але те, що вони можуть по 2-по 3 години звітом ти не виходити, ну це що? Це очевидно. Так. Тут думаю, що ще до вивчення, до поглиблення, ну і до такого чесного зізнання. Та? Бо залежність алкогольна має вже свою історію, пропрацьовування, а тут ще, от так як теперішній світ в останніх там десятиліття набрав такого швидкісного прогресу, і я, пропонуючи нібито нам добро і благо, але разом з тим ми бачимо, скільки є побічних негативних результатів. Це ще, як на мене, до серйозного вивчення, так, щоб на це добре відповісти.
Ви як голова руху за тверезість, які акції ваш рух ви особисто проводите, щоб допомогти людям усвідомити найпершу проблему?
Угу. Ну, перш за все, в рамках діяльності нашого руху були такі свого часу, що нам дозволило, власне, добре промоніторити, добре дослідити і вивчити, на чому ми стоїмо. Проходили такі місії тверезості. Вони полягали в тому, що ми їхали від села до села, від міста до міста, збиралися на молитву в храмі, відтак йшли до шкіл, потім до ще тоді селищних рад чи мерій, і мали такі профілактичні зустрічі. Зустрічі якби, які були націлені, перш за все, розкрити правду. Називався такий був навчальний семінар, тренінг «Алкоголь і правда про нього». Так? Тобто це така якби первинна, якщо можна так назвати, допомога, щоб показати те, що не покажуть ніде. Щоб показати, що в результаті може бути, якщо з тим до кінця не рахуватись. І це нам, як результат, дозволило усвідомити і далі пропрацювати, як рухатись далі. Скажу відверто, трошки карантин, тепер ще більше війна в нас в тому керунку зупинила, але є принаймні напрацьована візія, напрацьований план, і я маю велику надію, що ми до цього вертаємось якомога швидше, щоб працювати в тому керунку. Тому що фактом є важливо творити вогнища. Вогнища на місцях людей ініціативних, яким це не байдуже, і розпалювати той вогонь, щоб він горів все ще більше. О. Це от такий, ну, наш. Це якщо ми говоримо про профілактику. Якщо дивитися про поміч залежним, ну, то це зовсім ще окрема історія. Тут дуже багато вже зробленого. Просто тішусь, надихаюсь тою мережою і реабілітаційних центрів, і цей наш церковний центр «Назарет», який просто феноменально як розвивається. Особисто дотичний до того, тут у Львові є денний стаціонар, там проваджу допомогу, таку духовну надаю, ну і інші місця, тут можна говорити довго-довго. Так.
Отже, ми обов'язково про це поговоримо в наступній програмі. Хочу вам дуже подякувати за ту роботу, яку ви робите. Справді неймовірно важливу і цінну. І я сподіваюся, що наша передача сьогодні допоможе людям усвідомити не тільки, що проблема є, але які її масштаби, і що потрібно з нею боротися. Дякую вам щиро за цю розмову.
Будь ласка, дякую вам за запрошення.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що вам було цінно почути цю інформацію про проблему з алкогольною залежністю та іншими залежностями, які є в нашому народі. Я думаю, кожен з нас добре усвідомлює, що залежності роблять нас слабкими, роблять нас нездатними розвиватися. І кожен з нас має прикласти зусилля для того, щоб з цим боротися. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.